Благословенна серцем Твоїх уст до гріховних косів небо свят Евангелія для Свого тебе. Амен.
Тепер поверніться до Бога усім вашим серцем, бо Він благий і милосердний. Слава Тобі, царю віків.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Євангелія від Святого Луки.
Господи.
Коли народ згромадившись, коли народ згромадився, Ісус почав промовляти: Рід цей рід лукавий. Він шукає знаку, але знак йому не дасться, окрім знаку Йони, бо як Йона був знаком для ніневитян, так і Син чоловічий буде знаком для цього роду. Цариця півдня встане під час суду з людьми у цього роду і його засудить, бо прийшла з кінців світу послухати мудрості Соломона, а ось тут більше від Соломона. Ніневитяни встануть з цим родом під час суду і його засудять, бо вони покаялися на проповіді Йони, та ось тут більше від Йони. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Вельми шановний наш співбрате діаконе, сестру законна, дорогі любі в Христі, улюблені Божі діти. Сьогодні в Євангелії Святого Луки читаємо в одинадцятому розділі, як Ісус говорить до згромаджених людей, які його слухали, говорить про Йону, про цього Йону, пророка ми теж чули в першому читанні з книги Йони, третій розділ. Чули ми, яку місію мав Йона. Був народ, якого Господь насправді любив і хотів його покаяння. Хотів перш за все того, щоб цей народ не загинув. Щоб не загинув так фізично, тілесно, але перш за все духовно. І, власне, посилає пророка, який боїться йти в Ніневію.
Може, ми вже, кохані, привикли так по-нашому, по, скажімо так, по-католицьки засуджувати Йону, що він не хотів, що боявся, що не мав відваги, не був готовий, не відчував якоїсь цієї Божої благодаті, що Господь його веде, що це не потрібно тільки на себе мати надію. Але друга сторона медалю теж може бути така, що він знав про цю Ніневію. Він знав, яка там проблема, знав цих людей, їхню ментальність, менталітет. І настільки, напевно, ситуація вже була трудна, настільки безнадійна, що він справді по-людськи боявся туди йти. Цей його страх також показує не тільки його проблему. Можливо, навіть скажемо, щоб оправдати Йону, що це не в ньому до кінця була проблема. А власне, цей народ настільки був, як Господь не раз каже, твердолобий, твердого карку, що, власне, пророк боявся йти туди. І що він мусив пережити? Пережив те, що був готовий втопитись, що був готовий, щоб його люди викинули з цього човна, з корабля, і так сталося. Але, власне, був готовий прийняти смерть, але щоб тільки не йти туди. І коли це все досвідчив, зрозумів, що як важливе є життя однієї людини. Бог його спасає, так як пізніше ми будемо читали в Євангелії, як Ісус спасає Петра, який топиться, який хотів йти до Ісуса, повірив, що це Ісус, але пізніше втратив з ним зоровий контакт і починає думати тільки про це, що є людське, про те, що є в цьому світі, різні закони природи, і, власне, починає тонути, і кричить: «Господи, рятуй мене!» І Бог його спасає. Власне, дуже важливе є в Божих очах життя людини. Настільки важливе, що Ісус воскрешає Лазаря, настільки важливе, що Ісус воскресає юнака з Наїн, і не тільки робиться для нього, але перш за все для його матері, яка залишилася вдовою і самотньою. Рятує життя доньки Яїра, яка, як маленька дівчинка, дванадцять років, відходила з цього світу. Батьки, можливо, і збентежені, але Євангелія говорить, що засмучені, розчаровані. Ісус каже, що вона спить, не бійтеся. Цікава річ, кохані, що Ісус Смерть називає сном. Коли Лазар помер, каже Ісус до апостолів, ходіть, розбудемо його. Але гріх Ісус називає смертю. Коли повертається марнотравний син і бунтується старший син, батько йому говорить, твій брат був помер і воскрес. Загубився і знайшовся. Потрібно радіти з його повернення. Тобто такий сон, таку дрімоту духовну, гріх Ісус називає смертю, а правдиву смерть називає сном. Підемо розбудемо брата нашого Лазаря. Не бійтесь, не плачте, тому що донька ваша спить. І, взявши її за руку, каже, Таліта кум, дівчинко, каже тобі, встань. І, власне, коли Господь сьогодні так піклується про одну людину, то що допіру взяти цілий край, цілу країну, всі, весь народ, всіх людей? Посилає пророка, і він, досвідчуючи того, що Бог його рятує, що він не топиться, що ця риба допомагає йому опинитись на березі, він йде і розуміє, що життя кожної людини є дуже дорогоцінне в очах Божих. І Ніневія навертається. Це є дуже великий знак для Ізраїля, для людей там того століття, там тих років. І коли Ісус сьогодні говорить, рід цей лукавий, він шукає знаку, але окрім знаку Йони не буде йому нічого дане. Тільки, власне, цей знак, який пережили ніневітяни, тобто знак трьохденної можливості смерті Йони і його життя, врятування його життя. До Йони порівнює себе Ісус Христос. Він також в лоні землі, в гробі перебуває три дні і воскресає. І, власне, воскресає для того, що хтось, тобто ми, так як ця Ніневія, потребує спасіння. І тому Ісус мусив воскреснути. Тому що як воскреслий переконує нас в цьому, що Божа благодать нам потрібна, що не можна так легко від неї і взагалі відрікатись. Пізніше Ісус говорить, цариця півдня встане під час суду з людьми цього роду і осудить їх, тому що вона прийшла з кінців світу слухати мудрості Соломона. А тут ось щось більше від Соломона. Коли порівняємо мудрість Соломонову до Ісуса, побачимо, що як Ісус, так і Соломон – це були справді дуже великі люди для цього світу. Соломон, знаємо його з цього, що він розсудив ці дві матері, які боролися за дитину, кожна з них хотіла мати живу дитину, одна не признавалась, що її дитина мертва, і тоді цар Соломон каже: візьміть це дитя і розрубайте мечем на двоє, дайте кожній з них. І тоді правдива матір каже: нехай буде живе навіть в іншої людини, в іншої матері, але, але я хочу життя цієї дитини. І, власне, так Соломон взнав, хто є правдива матір. Коли Ісус бере монету в руки, питає, чий знак на динарії кесаря, віддайте йому то, що до нього належить, а Богові, що належить до Бога. І багато інших ситуацій, де Ісус показує, власне, таку мудрість правдиву, мудрість Божу. Хто без гріха, киньте в цю жінку камінь. Власне, коли йде воскрешати Лазаря, каже до Марти, чи я ж тобі не говорив, що твій брат воскресне? І коли вона каже, знаю про це, в останній день, в день Воскресіння, каже Ісус, віруй. І коли робив чудеса, завжди говорив, твоя віра тебе спасла, твоя віра тебе зцілила. Тому що цей дар віри допомагає Богові входити в наше життя. Ніневітяни встануть з цим родом під час суду і засудять його, бо вони покаялись на проповіді Йони, а тут щось більше від Йони. Йона, напевно, не зробив жодного чуда, бо не пишеться в Святому Писанні, щоб він був чудотворний. Але, власне, Ісус робив стільки чудес, і люди в ньому сумнівались, навіть казали, що він злого духа має, Вельзевува. І Ісус обороняв себе, каже, якщо я злим духом, дияволом, Вельзевувом викидаю, виганяю злі духи, то в який спосіб це роблять ваші діти? Тому що також було в Ізраїлі тоді, що люди, коли молились, коли просили Бога про звільнення, злі духи виходили з людей. Він задає їм питання, яким чином це роблять ваші сини? Тому можемо побачити, що Ісус зустрічається також з великою проблемою в людей. Проблема відкриття на Бога, проблема щирості, проблема покаяння, проблема непрощення, гніву, проблема затверділості.
І Ісус, власне, говорить: ніневітяни і цариця півдня прийдуть і повстануть проти цього люду. Тому, кохані, сьогодні, коли ми чуємо це Слово Боже, стараємося всі до одного мати відкрите серце, щоб в цьому серці царював Господь, щоб Він здійснював ці чудеса, які насправді хоче нам показати і проявити перед нами, щоб через це ми зберегли віру, розвинули її, щоб ця віра принесла плоди. А плід віри – це те, що ми приймаємо Бога і що цей Господь, прийнятий нашим життям, може нас спасти. Амінь.